Які пастки та хитрощі використовують банки, щоб власники кредитних карт платили великі комісії та проценти? Як оминути та не потрапити у пастки кредитних карт? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про один з найбільш популярних банківських продуктів – кредитні картки. А точніше про грошові пастки, які ховаються за користуванням цього фінансового продукту. Кредитна картка – це фінансовий інструмент, і як і з будь-яким іншим фінансовим інструментом, ним потрібно вміти правильно користуватись. Якщо у вас стабільний дохід, хороша фінансова дисципліна і достатня фінансова грамотність, то за допомогою кредитної картки ви зможете не лише суттєво зекономити, а й і навіть заробити додаткові кошти. Про це, як це зробити, я детальніше розповідав ось у цьому відео, тому дуже рекомендую його до перегляду. Проте, з другої сторони, якщо ви ледь дотягуєте до наступної своєї зарплати, не слідкуєте за своїми витратами і у вас відсутня платіжна дисципліна і недостатня фінансова грамотність, то кредитна картка може стати для вас фінансовою катастрофою. І, можливо, вам все ж таки не варто користуватись цим банківським продуктом, адже це складний продукт, в якому ще й присутні різні фінансові пастки, ціль яких змусити вас заплатити фінансовій установі чималі кошти у вигляді комісій та процентів. Бо банки – це не благодійні організації, і їхня ціль – це отримати прибуток. І ось з метою отримати прибуток фінансові установи закладають у свої кредитні картки так звані фінансові пастки, які граються з нашими емоціями, спокусою отримати щось вже, а заплатити потім, граються з нашою уважністю і дисципліною. І ось перша така фінансова пастка – це пільговий період. Пільговий період банки пропонують до п'ятдесяти п'яти днів, до шістдесяти двох днів та навіть і до ста днів. У більшості банків цей пільговий період діє лише на безготівкові покупки і не діє на зняття готівки та перекази. І з цим пільговим періодом є певні моменти з його тривалістю. Пільговий період діє не шістдесят два дні, наприклад, а до шістдесяти двох днів. Зазвичай пільговий період діє до кінця наступного місяця. А це означає, що якщо ви здійснили покупку тридцятого травня, то пільговий період по такій покупці завершується до кінця червня, тобто всього тридцять один день, а не цілих шістдесят два дні з моменту здійснення покупки. І ось якщо ви здійснили великі витрати в кінці поточного місяця і планували повернути ці кошти за шістдесят днів, то тут на вас чекатиме сюрприз, адже ці кошти вам потрібно повернути до кінця наступного місяця, щоб не платити проценти. Другий момент – це платіжна дата. В різних банках вона різна. Наприклад, в Монобанку, А-банку платіжна дата – це останній день місяця. В Сенсбанку платіжна дата залежить від дати початку користування кредитної картки, а в Пумбі це тридцяте число місяця. Відповідно, якщо у травні тридцять один день, то в Пумбі погасити пільговий період слід було до тридцятого травня. І для нових користувачів Пумбу це могло бути несподіванкою.
Проте обидві ці несподіванки з пільговим періодом можна уникнути, просто переглядаючи деталі заборгованості своєї кредитної картки у мобільному застосунку. Банки чітко пишуть, яку суму і до якого числа вам слід погасити, щоб залишатись у пільговому періоді. Наступна фінансова пастка кредитних карт – це обов'язковий щомісячний платіж. Ніколи, ніколи не сплачуйте лише мінімальний платіж. Мінімальний платіж – це сума, яку ви маєте обов'язково сплатити, але ця сума розрахована таким чином, що сплачуючи лише мінімальний платіж, ви виходите за межі пільгового періоду, і банк вам почне нараховувати відсотки. Сплачуючи лише мінімальний платіж, у вас може скластись враження, що ви сумлінний позичальник, який все сплачує вчасно. Але таким чином ви будете погашати свою заборгованість протягом двох, а то і більше років, і за цей час ви принесете банку чималий дохід. Мінімальний платіж – це спокуса оплатити лише незначну суму боргу. Спокуса, яка згодом збільшуватиме вашу заборгованість через нараховані відсотки та комісії. Тому навіть не дивіться на мінімальний платіж, а дивіться і сплачуйте ту суму, яку вам слід заплатити до кінця місяця, щоб залишатись у пільговому періоді. Наступна фінансова пастка – це платні сервіси, підключені до вашої кредитної картки. Вам можуть підключити платні смс-сповіщення, можуть підключити якусь страховку. З смс-ками все просто. Відключіть їх і підключіть безкоштовні пуш-сповіщення у вашому банківському застосунку. Щодо страховки, то тут все складніше, бо відмовитись від страховки слід в момент відкриття кредитки, адже в деяких банках відключити страховку можна лише із закриттям кредитної картки. А щоб закрити кредитну картку, вам треба погасити усю заборгованість. А можливо, саме в цей час у вас немає достатньо коштів, щоб це зробити, тому ви просто думаєте, а що там ті двадцять чи скільки там гривень в місяць, і продовжуєте користуватись кредиткою. Але страховка – це не лише фіксована щомісячна комісія у розмірі двадцяти, тридцяти чи п'ятдесяти гривень. У деяких банках по кредитках зі страховкою, окрім ось цієї сталої комісії, ще кожного місяця нараховується певний відсоток комісії від суми боргу. Тобто ви можете перебувати в пільговому періоді, але якщо у вас підключена страховка, то з вас ще списується умовні двадцять гривень за страховку і ще відсоток від суми боргу, який перебуває в пільговому періоді. Ось, наприклад, в Ідея банку, якщо у вас підключена страховка, то кожного місяця вам нараховується один відсоток комісії від суми боргу, незважаючи на те, чи ви перебуваєте у пільговому періоді чи ні. Тому при відкритті кредитної картки не полінуйтесь двічі перевірити, чи вам не підключається якась страховка, яка вам не потрібна. Наступна фінансова пастка – це нав'язування кредитної картки. Багато хто, на жаль, з кредитними картками познайомився проти своєї волі. Якщо ви працюєте у великій компанії, то у цієї компанії, мабуть, є зарплатний проект в банку, і ось коли ви йшли в банк відкривати свою зарплатну картку, то з великою ймовірністю вам пропонували відкрити кредитку до зарплатної картки.
А в деяких випадках менеджери банку навіть могли і дивлячись вам прямо у вічі брехати і говорити, що відкриття кредитної картки – це обов'язково, мовляв, в іншому випадку відкрити зарплатну картку не можна. Або що кредитка йде в подарунок, від якого також не можна відмовитись. Пам'ятайте, кредитна картка – це продукт добровільний і не обов'язковий. Ніхто і ніщо не має права вас змусити відкрити кредитну картку. Якщо вам в банку повідомляють, що відкриття кредитної картки – це обов'язково при відкритті чи користуванні того чи іншого банківського продукту або сервісу, то телефонуйте на гарячу лінію і залишайте скаргу. Так само можете залишити відповідну скаргу на сайті Національного банку. Але проблема навіть не у відкритті самої кредитної картки, а у її активації. Адже працівники банку не виконують свої плани і не отримують бонуси, лише якщо ви відкриєте кредитку і не будете нею користуватись. Тому працівники банку будуть вам потім надзвонювати і говорити, що кредитку слід активувати. І активувати шляхом здійснення якоїсь купівлі від ста чи п'ятисот гривень, чи зняти готівку. Залежить від конкретного банку. І ось ви можете здійснити таку покупку кредиткою лише заради того, щоб позбутись надокучливих дзвінків від представника банку і згодом забути за таку покупку і не повернути ці кошти вчасно. А це вже тягне за собою штрафи, нарахування комісій та відсотків. Тому якщо вам не потрібна кредитна картка, не відкривайте її. Жодної обов'язкової активації через купівлю чи зняття готівки з кредитки також не існує. Наступна фінансова пастка – це перевірка залишку через банкомати. Банкомати, більшість із них не показують суму боргу чи розмір платежу для погашення, щоб залишатись у пільговому періоді. Тому якщо ви знаєте, що у вас кредитний ліміт, наприклад, десять тисяч, і банкомат показує, що доступно ще п'ять тисяч, то це не означає, що до повного погашення картки вам слід внести п'ять тисяч на цю картку. Точну суму до погашення слід перевіряти у мобільному застосунку або на гарячій лінії чи у менеджера банку, бо може виявитися, що до повного погашення вам слід внести на пару гривень більше, бо система банку нараховані відсотки обліковує окремо і не віднімає ці нараховані відсотки від суми ліміту, яким ви можете скористатись. Також при погашенні своєї кредитної картки ви можете часто використовувати сторонні платіжні сервіси чи термінали самообслуговування партнерів банку. Часом через такі термінали чи сторонні сервіси платіж опрацьовується протягом трьох робочих днів. Тому якщо в останній день ви вносите кошти через сторонній термінал, то це дуже ризиковано, адже ваш платіж може зайти лише за декілька днів, і відповідно банк нарахує вам відсотки, а можливо і штраф. Тому при погашенні слід не тягнути до останнього дня і використовувати ті сервіси, по яких зарахування відбувається моментально. До речі, погашення в останній платіжний день також слід робити до певного часу, адже більшість банків до шостої вечора приймають платежі для погашення кредитної заборгованості. А ось платежі, прийняті після вісімнадцять нуль нуль, можуть бути зараховані наступною датою.
Банки зазвичай про цей час інформують у своїх мобільних застосунках, тому майте це на увазі. Наступна фінансова пастка також пов'язана з погашенням. Якщо ви здійснювали по своїй кредитці лише безготівкові покупки, то тут все просто. Але якщо вам, окрім покупок, довелося ще зняти готівку чи переказати кошти, тобто здійснити операцію, яка не входить в пільговий період, то щоб відновити пільговий період, вам потрібно погасити свою кредитку повністю. Адже при погашенні кредитної картки спочатку погашаються ті операції, які входять в пільговий період, і лише в останню чергу погашаються операції, які не входять в пільговий період. Неважливо, яка була послідовність видаткових операцій, в першу чергу погашаються операції, які були в пільговому періоді. Тому як тільки ви здійснили непільгову операцію, навіть на незначну суму, вам слід погасити усю заборгованість по своїй кредитній карті. Наступна фінансова пастка – це технічний овердрафт. По кредитках це трапляється доволі часто. Наприклад, у вас ліміт десять тисяч гривень, і ви здійснили покупок на дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Тобто допустимий ліміт по вашій карті всього десять гривень. Якщо ви не в пільговому періоді, то в кінці місяця банк вам нараховує відсотки. Нехай це буде сто гривень відсотків. Так як у вас залишок був лише десять гривень по карті, то банк не може зняти ці сто гривень нарахованих відсотків з вашого доступного ліміту. Тому у вас виникає технічний овердрафт на дев'яносто гривень. А при виникненні такого технічного овердрафту банки зазвичай ще нараховують певні штрафи або підвищену відсоткову ставку на усю суму заборгованості. Тому ніколи не використовуйте повністю свій ліміт, щоб через певні обставини, непередбачувані обставини, у вас не виник технічний овердрафт. Наступна пастка – це психологічна пастка, пов'язана із виходом за межі власного бюджету. Все добре, коли ви витрачаєте помірну суму зі своєї кредитки і маєте стабільний дохід. Але коли ви використовуєте більше кредитних коштів, ніж можете погасити, і ще й в доповнення у вас появились додаткові незаплановані витрати чи затримується дохід, то ви не встигаєте здійснити погашення вашої кредитки, необхідне, щоб залишатись у пільговому періоді. І відповідно банк нарахує вам відсотки. Щоб такого уникнути, найкраще мати фінансову подушку у вигляді депозиту у сумі, який дорівнює розміру вашого кредитного ліміту. Ну і наступна фінансова пастка частково пов'язана з попередньою. Йдеться про збільшення банком вашого кредитного ліміту в односторонньому порядку. Збільшення ліміту банком не збільшує суму вашого боргу, не збільшує процентів чи комісій, але збільшує ймовірність того, що ви будете більше використовувати ліміт, і це наблизить той момент, коли у вас не буде достатньо коштів, щоб погасити необхідну суму. І тоді ви почнете сплачувати комісії та відсотки. Тут все залежить від вашої фінансової дисципліни. Якщо відчуваєте, що можете піддатись спокусі витратити більше, аніж потрібно, то краще подати заявку на зменшення кредитного ліміту. Тож висновки. Усі згадані фінансові пастки, окрім, звісно, прямого обману з нав'язуванням послуг, це не якийсь обман зі сторони банку. Банки ці всі моменти прописують у договорах і тарифах. Але це такі маркетингові чи фінансові хитрощі, легальні хитрощі, які мають на меті зробити з нас дохідного для банку клієнта. Тобто такого клієнта, який платить комісії, сплачує проценти, а не клієнта, який постійно перебуває у пільговому періоді.
Кредитна картка в руках розумного може стати ще одним джерелом доходу або засобом економії коштів, а в руках іншого борговою ямою. Все залежить лише від вас та як ви користуєтесь кредитною карткою. Які ще фінансові пастки ви знаєте, поділіться цим у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!